Білобожницька громада Чортківського району об'єднує 18 населених пунктів, а це понад 10 тисяч населення. Тут у грудні 2022 року запрацював центр надання адміністративних послуг. А тепер у ньому та ще у семи громадах надаватимуть інформаційно-консультаційні послуги для бізнесу. Усі вони отримали комплект комп'ютерної техніки та меблі для працівника і відвідувачів, що дозволить надавати якісні консультації з питань створення та розвитку власної справи.
Білобожницька громада – це сільська громада, так, тобто нема центру міського, і відповідно для людей сільських завжди інформація, вона є, скажімо так, більш затруднено доступна. І тому відкриття таких пунктів є важливо, а особливо те, що партнери допомагають з придбанням оргтехніки, відповідно, це полегшить і видатки з місцевого бюджету.
Проєкт фінансується урядом Швеції, впроваджується програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні.
Проект має декілька складових і спрямований в цілому на вирішення проблем, які існують в регіонах і в громадах у нас, в тому числі ті, що пов'язані із війною, що триває, так, і переміщенням населення, інтеграцією ВПО, інтеграцією релокованого бізнесу, але також і допомогою населенню, яке постраждало від війни, і також бізнесом місцевим.
У 42 населених пунктах Тернопільщини вже є інформаційно-консультаційні пункти. У них навчають, як започатковувати бізнес, як отримати грантову допомогу тощо.
Впродовж цього року надано мережею консультативних пунктів 2,5 тисячі консультацій. Теж пишуться бізнес-плани, установчі документи готуються, проводяться консультації, навіть через Дію реєструється, хто не може забезпечити на місці, можна зареєструвати бізнес і супроводжують людину, котра хоче започаткувати бізнес.
Створення консультаційних центрів – це не тільки про обладнання приміщення та закупівлю техніки, а також про навчання та підвищення кваліфікацій кадрів, до яких звертаються бізнеси за допомогою. Зокрема, працівники консультаційних пунктів уже почали навчання, щоб надалі надавати актуальні знання із проєктного менеджменту, розробки бізнес-планів, залучення партнерських коштів та використання онлайн-ресурсів.